Попри війну, атомники Рівненської АЕС міцно тримають енергетичний фронт, а також усіляко підтримують та допомагають Збройним силам України протистояти агресії країни-терористки. Енергетики кажуть, що сьогодні це надважливий обов'язок кожного українця. Увесь персонал Рівненської АЕС з перших днів повномасштабної війни згуртувався у волонтерстві заради перемоги України.
Наші працівники не кидають цю справу, вони розуміють і відповідальність, і що вона потрібна. Чуємо і бачимо те, що нам кажуть за ті бійці, які отримують наші ці вироби, наскільки вони їм потрібні, наскільки вони корисні. І це підіймає ще додатково дух наших працівників, які розуміють важливість своєї праці, так і праці додаткової, яку, яку вони віддають свій особистий час.
Атомники РАЕС надають посильну фінансову допомогу, а також передають на передову усе, чого потребують військові Зе Ес У – продукти харчування, одяг, медикаменти, профільне спеціальне обладнання і техніку. Серед життєво необхідного – маскувальні сітки. Запити на них завжди великі, тому щодня у вільний від роботи час колективи цехів та підрозділів атомної станції плетуть сітки для відважних захисників та захисниць України.
Ця робота продовжується, підрозділи всі долучаються до неї. І я сподіваюся, що поки буде потреба в них, у нас буде і можливість виготовляти ці, ну, вироби і допомагати ще й таким чином нашій армії.
До плетіння маскувальних сіток долучилися і працівники гідротехнічного цеху підприємства.
Ми по-своєму допомагаємо, ми працюємо так, для них допомагаємо все. Захищаємо свою землю, державу. Вся допомога потрібна, тому що ближе буде перемога, ну і легше буде на передовій нашим хлопцям.
В переліку надважливого – автомобілі. Вони допомагають нашим військовим оперативно виконувати бойові завдання. Атомники передали на фронт вже декілька десятків залізних конів. Нещодавно одній із бригад українських військових передали комплект автошин. Бійці дякують працівникам станції за оперативну допомогу та повсякчасну підтримку.
Хочу висловити свою подяку Рівненської атомної електростанції. Ну, разом ми непереможні, народ і армія єдині. Дякую всім волонтерам, які долучаються до допомоги Збройним силам України. Щира подяка від всіх нас, військовослужбовців. Щиро вам дякую.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
У війни є два поняття – фронт і тил. Якщо військові там на передовій боронять та захищають нашу державу від ворога, то ті, хто в тилу, повинні підтримувати своїх захисників. Лише спільними зусиллями Україна здобуде перемогу, незалежність та мирне небо.
І в подальшому, я впевнений, ми будемо працювати в цьому напрямку і будемо допомагати, ну, прилагати всі наші зусилля для того, щоб бути корисними. І хочу подякувати всьому нашому колективу, який бере в цьому активну участь.
Наближаємо нашу перемогу разом і віримо у Збройні Сили України. Олена Муляр, Микола Мордас, Анастасія Лалак, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».